Всіх вітаю, мені доведеться перезаписати уроки, бо вони вийшли із поганим звуком. Отож, я записую ще раз урок з переходом. Ось тому почнемо, мабуть, із того, що створимо файл і створимо дві е, монтажні області. Назвемо два переходи. Залишаємо ті самі параметри ширини, висоти і R G B сімдесят два створити, адже ми зараз створюємо контент для екранів. Так, у нас є дві монтажні області, і ми першу назвемо перехід один, а другу назвемо три D. Підготувавши їх, ми зможемо з ними працювати повноцінно. Натискаємо контрол R, щоб з'явилися, у мене завжди пропадає оця лінійка, і закидаю сюди кольори. Давайте я просто їх скопіюю ось звідси, щоб вони в мене були вже. Ось, хай будуть ці зразочки кольорів у нас ліворуч. Отже, починаємо з того, що на першій монтажній області ми створюємо фон. Фон створюємо, клікнувши на прямокутник, ось клікаємо сюди, і у нас з'являються параметри, які ми маємо ввести. Я вже тут ввела тисячу вісімдесят на тисячу триста п'ятдесят, окей, і у нас з'являється прямокутник такого кольору, який тут був заданий. Але я хочу, щоб це був темний колір, тому його перефарбовую і вирівнюю по вертикалі та по горизонталі. Далі я його заблоковую контрол два, і він залишається в мене фоном. Далі я обираю інший колір, контрастний колір, обираю інструмент еліпс, міняю заливку на обведення і малюю еліпси. Їх буде кілька у нас. Я зараз їх всі виділю і створю їх товщиною, щоб вони були в мене по два пікселі. Нехай будуть по два пікселі і згрупую контрол G, згрупувала. Тепер я їх продублюю, контрол C, контрол F, продублюю на те саме місце. І от нижню групу я зафарбую, візьму і зафарбую ось кольором фону, візьму ось цим кольором. Але ми бачимо, що в нас зафарбувалася заливка, тому ми ось так от поміняємо. Тепер цю нижню групу ми зменшимо, Shift затискаємо, ось так зменшуємо і розвертаємо її так, щоб вона поміняла своє положення. Можна розмістити десь ось тут по центру. Коли у нас є вже дві групи, першу ми бачимо, іншу не бачимо, ми зараз виділяємо дві групи, заходимо в об'єкт, перехід, зробити.
Коли ми зробили ось такий перехід, у нас з'явився мимоволі перехід. Чому він у мене такий плавний зробився? Тому що у мене вже до цього були завдані кроки. У вас, можливо, може бути тільки один перехід. Тому ми, щоб завдати певну кількість переходу з першого позиції кіл до другої групи кіл, ми заходимо в інструмент, який називається перехід, він знаходиться ось тут. Двічі на ньому ось так от клікаємо, і у нас тут буде перелік, <clears throat> що нам потрібно зробити. Згладжування кольору, задано кольорів, задана відстань. Ми клікаємо ось на цю стрілочку і кажемо задано кроків. Давайте ми зробимо не вісімдесят, а, наприклад, не вісімсот, а сто кроків. Я кажу ОК, і що ми бачимо, у нас змінилася кількість кроків. І у нас вийшла ось така фігура, яку ми можемо далі використати для свого дизайну. Вона може цілком підійти як основне зображення і виконувати ту чи іншу функцію, яка приверне особливу увагу. Тут ми можемо додати текст. Зараз я покажу, як в мене вийшло в даному випадку. Я додала три тексти, додала геометричні фігури, штрих-код, закрила всі кути, і тепер ми можемо зберегти цю роботу. Заходимо в файл, ми, звичайно, зберігаємо її як переходи у папку, яку ми вказали. Я хочу її зберегти в дизайні на хаті, в папці відкрити, так, зберегти. А також я хочу зберегти окремо ось цю монтажну область. Я заходжу в файл, експортувати, експорт для екранів. Обираю тільки ось цю монтажну область поки що, так, і збільшую її на чотири ікс, пі ен джі, вона в мене називається, має певну назву, тому я її збер... експортувати монтажну область, вона буде зберігати в ту саму папку. Я ще хотіла коротенько показати ось такий перехід, як можна зробити певну е, таку градацію е, якогось контуру. Як це зробити? Отже, ми обираємо будь-який колір, до прикладу, ось такий, я зараз альтом скопіюю, і я зроблю, щоб цей колір був градієнтом. Ми заходимо у вікно, вибираємо градієнт або контрол F і обираємо тут довільний якийсь колір. Двічі клікаємо на піпетку. Можна обрати, наприклад, звідси, щоб був ось такий контрастний колір. Тут цей колір взяти, до прикладу, звідси я візьму, щоб він був такий активний. І ще зроблю один круг. Просто, наприклад, цей звичайний круг. Клікнула на ньому, зайшла у вікно, обрала градієнт. І тепер я оберу Тут, ви бачите, з'явився попередній градієнт. Я зараз поміняю на якийсь ще інший. Нехай це буде синій або такий. Окей. Отже, я зробила градієнт два кола. Зараз я їх виділю ось так от. Заходжу в об'єкт, перехід, зробити. І в мене з'явився такий перехід. Кількість кроків, які в мене тут зараз є, він буде дорівнювати кількості кроків, які ми завдамо ось тут на інструменті перехід. Двічі на ньому або двічі на ньому клікаємо, у нас з'являється кількість кроків, і тут вказано, що у мене перехід від цього градієнту до цього є вісімсот кроків. Якщо я хочу, наприклад, зробити сто кроків, я кажу ОК, і в мене тепер зменшується на сто кроків. Просто їх тут не, не зовсім видно. Ось фігуру, ось, наприклад, давайте ось зробимо таку, наприклад, Enter. Зараз я трішки її підрівняю частковим виділенням. Нехай буде ось така фігурка, так. І я хочу, щоб оця фігура, я, бачите, її зробила контуром, щоб вона мала ось такий перехід. Наприклад, від цієї точки до цієї точки був ось такий от перехід. То я виділяю ось цей заданий перехід і також цей контур ось так от виділяю. Далі заходжу в об'єкт, перехід і переходжу у замінити напрямну. І коли я ось так от клікаю, бачу, що тут в мене відбувається перехід. Але оскільки в мене всього тут сто кроків, то я можу клікнути ще раз на цю штуку і ввести, наприклад, не сто, а тисячу кроків. І зараз ми побачимо різницю. Бачимо, що ось такий от здійснився перехід. От ми можемо ось так от зменшити його, натиснувши Shift, і теж розмістити тут, створивши якусь, якусь композицію. А можна навіть простенький такий перехід зробити. От, скажімо, давайте ми зробимо Alt. І я візьму от інструмент спіраль, шифтом затиснула, у мене вийшла ось така спіраль. Давайте ми її зафарбуємо, зробимо її контур, виділимо два об'єкта, ось цей перехід, і об'єкт, перехід замінити напрямну. І в мене от з'явився така от така фігура, прикольна фігура, яку можна, наприклад, тут розмістити так само, як один із головних об'єктів.
Так, на домашнє завдання вам потрібно обов'язково створити ось такий перехід і за бажанням створити ось такий перехід. Ну і ще одну роботу по переходах ми створимо в наступному уроці. А я чекаю на ваші домашні завдання.